Час мої дитячі очі, хість, немов жара росу. Я у садочок іти не хочу, бо і так нема часу. Амінь.
Я йду у перший клас, буду вчити та писати, читати, Бога прославляти. Амінь.
Знов в школу, любі друзі, кожен день без нарікань. Слухать вчителя сумлінно буду, щоб здобути знань. Бо знання, що у дитинстві в школі я зумів здобуть, з часом, як дорослим стану, мені корисні будуть. Амінь.
Амінь.
Ось і літо пролетіло непомітно, нам до школи вже збиратися пора. В небі сонечко сміхається привітно і біжить за парти знову дітвора. Дай нам, Боже, сил здоров'я на увесь навчальний рік. Хай твоя рука Господня береже від горя й бід. Я навчатись хочу тільки на відмінно, поведінка моя буде на всі п'ять. І директор прийде в клас наш неодмінно, руку дасть і скаже: Рома, так тримать. Дай нам, Боже, сил здоров'я на увесь навчальний рік. Хай твоя рука Господня береже від горя й бід. І тепер завжди хочу я у дві школи бути ввічливим, розумним я учусь. У одній учитель добрий і веселий, а у другій вчитель сам Господь Ісус. Дай нам, Боже, сил здоров'я на увесь навчальний рік. Хай твоя рука Господня береже від горя й бід.
Амінь.
Боже, мабуть, на ранок тихий гоже, коли пелюстками в росі петливо грають промінці, і певно ще на рідний дім, так добре, радісно у нім, усі таке близьке і любе, брати і сестри, усі люди, у Господа одна родина, для Бога кожен з нас дитина. Тож має бути у Божій хаті пісень та іграшок багато, любов'ю Бог усіх зігріє, про небеса всім серцем мріє.
Я на тебе надіюся, мій Господь, довіряю тобі все життя. Кожен день прославляю тебе, Господь, кожен день тобі вдячна я, вдячна я. Слава тобі, слава, величаю тебе. Слава тобі, слава, співає творіння земне. Слава тобі, слава, прославляю тебе. Славу тобі, славу, з наших уст принесе.
Він сидить і
Ми рахуємо, скільки благословінь ти до нас проявляєш щодня, до дорослих дітей на усій землі прославляється любов твоя. Слава тобі, слава, величаю тебе. Слава тобі, слава, співає творіння земне. Слава тобі, слава, прославляю тебе. Слава тобі, славу, наших уст принесе.
Слава тобі, слава, величаю тебе, слава тобі, слава, вітає творіння земне, слава тобі, слава, прославляю тебе, славу тобі, славу, наше путь принесе, наше путь принесе, наше путь принесе, наше путь принесе.
Амінь.
Амінь.
Я
Такий талант голоса.
Я хочу біля Бога.
Я хочу, щоб біля Бога
Я хочу біля Бога кружляла моя дорога. Йому уклонитись низенько, його обійняти тихенько, йому зазирнути в очі, почути слова пророчі, і слухати, й говорити, і плакати, і радіти.
уклонитись. І слух.
Та поруч старанно з хмарини кидати на землю зернини.
Я хочу, я
Я хочу красу всього світу відчути, як чують діти.
луз натхненно плекати.
В слові та й слові натхненно плекати. Я хочу до Божої хати.
Я хочу так
Швидко час летить, літо вже минає, осінь до наук в школу закликає, та не всі із нас радістю горять, за навчання знов братись не спішать. Ти, Господь святий, нам натхнення дай і навчатися нам допомагай, нами сам керуй і веди завжди, щоб з тобою йшли разом у житті. В школі бути дай прикладом нам світлим, щоби у житті були тобі вірні, лише ти, Господь, наша будь надія, поряд завжди йди, друг надійний вірний. Ти, Господь святий, Нам натхнення дай і навчатися нам допомагай, нами сам керуй і веди завжди, щоб з тобою йшли разом у житті. Ти, Господь святий, нам натхнення дай і навчатися нам допомагай, нами сам керуй і веди завжди, щоб з тобою йшли разом у житті. Амінь.
Церкві її діти зростають на наших очах, особливо для слави Божої. Це важливо як для старших, як для батьків, як для старших людей і для всієї церкви загалом. І, діточки, ви підете скоро до школи. Хочу сказати про те, що ми, як батьки, вчимо, навчаємо дітей вдома, це добре. Але пам'ятайте про те, що школа вчить більше. І сьогодні є дуже складний час, коли дітей дуже важко вчити, тому що навіть вже коли мій внук дивиться мультики, там кажуть, що є два тата, дві мами в однієї дитини. Важко утримати дітей на сьогоднішній день в цьому світі. Тому я звертаюся до батьків, просіть мудрості у Бога і моліться за своїх дітей, для того, щоб вони стали на правильний шлях, щоб вони слідували принципам Божим і в кінцевому результаті отримали вічне життя. А діткам я хочу прочитати вірш, який записаний в третьому післанню святого апостола Івана. Там є тільки один розділ, і я прочитаю четвертого вірша. Я не маю більшої радості від цієї, щоби чути, що діти мої живуть у правді. Ви незабаром підете до школи. Нема різниці, який рівень тієї школи. Наша молитва і прохання, щоб ви залишалися християнами.
Тому що це дуже важливо для вас, це дуже важливо для нас і важливо для всієї церкви. Я би хотів сьогодні звершити молитву прохання благословіння над дітками. Тому, якщо ви не проти, ми можемо стати на коліна. Церква підніметься. І ми попросимо Божого благословення для наших дітей. Ми в цей час звертаємося до Тебе і в першу чергу приносимо Тобі подяку за Твої благословення, які Ти дарував нам в нашому житті до цього часу. Господи, у нас сьогодні є особлива молитва прохання. Наші діти, хтось піде в дитячий садочок, хтось піде до школи, а хтось піде у вищий учбовий заклад. Але ми хочемо увірити їх у Твої руки. Наше бажання, щоб ти їх провадив в їхньому житті, і особливо, щоб ти охороняв їхній вхід і вихід з дому, щоб ти їх благословляв і оберігав там, де вони будуть навчатися, і допоможи, щоб вони могли бути християнами, твоїми послідовниками і могли бути прикладом для багатьох дітей, які будуть навчатися поруч із ними. Господи, ми часто помиляємося і просимо, Ти прости нас, прости наших діточок. І ще раз молимо, будь їхньою охороною. Ми їх ввіряємо у Твої руки. І будь прославлений, Творець неба та землі. Амінь. Амінь. Статися все.
В школі не вчитеся.
Отакої. Учуся, то є школа.
Да, але в школі там вчать математиці не вчитеся.
Молодець. Нехай добрий Господь, діти, благословить вас і пам'ятайте, Христос, Бог наш всесильний і завжди може нам допомогти. Присідайте, будь ласка.
Дякуємо.